чотирнадцята година в Україні. Ви дивитеся новини. Ударними безпілотниками, реактивними дронами і ракетами різних типів ударили сили оборони по низці об'єктів Р Ф та на тимчасово окупованих територіях України. Про таке повідомив Генштаб Зе Ес У. Військові уточнили, серед засобів ураження були українські розробки «Фламінго», «Барс», «Лютий». У тимчасово окупованому Криму є влучання по підприємству зберігання нафтопродуктів, морський нефтяний термінал, стоянці гелікоптерів та місцях зберігання і підготовки Б П Л А на аеродромі Кіровське, радіолокаційній станції П П О в районі Євпаторії. На тимчасово окупованій території Запорізької області уражено нафтобазу в районі Бердянська та передові пункти управління п'ятої загальновійськової армії та сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії російських окупантів. Є уражені об'єкти і на території Російської Федерації. Ступінь завданих збитків уточнюють. Трьох людей убили росіяни на Харківщині сьогодні зранку. Вдарили еф пі ві-дроном по людях, які їхали по дорозі на мотоблоках. Ще троє постраждали вчора в Харкові під час атаки геранями. Загалом за минулу добу по Харківській області ворог запустив п'ять гераней, два еф пі ві-дрони та сім безпілотників невстановленого типу. Пошкоджена інфраструктура. Більше дізнаємося від нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона зараз наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Тож розповідай, що у вас відбувається.
Вітаю, Олександре. Так, зранку росіяни вже вбили на Харківщині трьох, трьох людей. Це сталося у Борівській громаді на дорозі між Боровою та Богуславкою. По дорозі їхали четверо чоловіків на трьох мотоблоках і в районі села Новоплатонівка. Це приблизно п'ять кілометрів від лінії фронту. По чоловіках спрацював ворожий еф пі ві-дрон. Двоє чоловіків загинули на місці. Ще двох намагалися вивести карети швидкої, та один із поранених, на жаль, не вижив. Медики робили все можливе, але чоловіка врятувати не вдалося. І ще трьох людей поранили росіяни учора. Трьох людей шпиталізували, це дві жінки і чоловік. Учора після обстрілу росіяни вдень вдарили геранями практично по середмістю Харкова. І через те, що у середмісті досить щільна забудова, то є багато руйнувань. Будь ласка, послухайте деталі в прямій мові.
Було влучання трьох шахедів, були влучання в промислове підприємство, жодним чином не стосується військового підприємства. Крім цього, постраждало двадцять житлових будинків, це п'ять приватних житлових будинків і п'ятнадцять багатоповерхових.
Ми почули тривогу, потім прочитали в телеграмах, що летять шахеди. Почули П В О, пішли в укриття. Пострадали складські приміщення, офісні приміщення, автопарк, який знаходився, автомобілі клієнтів, які знаходились на території, вантажі клієнтів.
Учора ввечері та сьогодні зранку росіяни атакують іншу ділянку нашого прикордоння. Це Золочівська громада. Учора ввечері вдарили еф пі ві-дронами по селу Морозова Долина. Там є пошкоджені будинки. А зранку комбінованим ударом, герберами, а також еф пі ві-дронами атакували водонапірну вежу у селі Лютівка. Село лишилося без водопостачання. Наразі фахівці намагаються відновити водопостачання людям. І це всі новини на цю хвилину, Олександре.
Світлана, дякую за інформацію. Моя колега Світлана Шекера стежить за оперативною ситуацією на Харківщині. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано дев'ять атак окупантів. Про це повідомили в Генштабі зе ес у і уточнили, що сили оборони відбили штурми противника в бік Петропавлівки, Піщаного та Богуславки. Водночас командир групи «Терра» у складі третього армійського корпусу Микола Волохов розповів у нашому ефірі, що основною задумкою окупантів на тому відтинку, де воює його група, є фланговий маневр. Малими групами росіяни намагаються просочитися в тил українських позицій.
Інтенсивність боїв залишається бути доволі високою, тому що ґрунти все ще дозволяють, хоча їх вже почало розмивати, але все ще немає такого, знаєте, апокаліпсису, коли неможливо йти пішки. Але це скоро станеться. Тому просочування в тил, намагання закріпитися в тилу, намагання порушити нашу логістику і намагання створити такі умови, щоб нам було, скажімо так, простіше відійти, ніж стояти, щоб для нас це було питання втрати людей майже стовідсотково. Вони дуже багато використовують саме мотоциклів, баги, навіть велосипеди бувають. Бронетехніку ми зараз бачимо рідше, але маємо бути готові, що вони можуть її показати, бо ми знаємо, що на тилових об'єктах вона там стоїть на нашому напрямку.
Росіяни атакували шахедами Миколаїв. За інформацією ОВА, поранено шістьох людей. Троє з них у тяжкому стані. Окупанти обстрілювали промислову інфраструктуру. У Херсоні поранено двох чоловіків. Про це нам повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Цивільного жителя атакував дрон. Поліціянт підірвався під час розмінування пелюсток. Йому відірвало стопу. Окрім цього, в місті помітили свіже дистанційне мінування протипіхотними мінами типу «пелюстка». Уночі та вдосвіта на них підірвалися дві швидкі. В обох автівках пошкоджені колеса. За даними поліції, минулої доби на Херсонщині одна людина загинула і троє поранених. В ОВА розповіли, що окупаційна армія обстріляла тридцять дев'ять населених пунктів області. Росіяни застосували дрони, атакували з авіації та накривали вогнем з артилерії. Пошкоджені чотири багатоповерхівки та одинадцять приватних будинків. Понівечена адмінбудівля і приватний легковик.
Орієнтовно Об одинадцятій нуль нуль у Дніпровському районі під удар ворожого Б П Л А потрапив шістдесятишестирічний чоловік. Його доставили зараз до лікарні. Також під час розмінування пелюсток, якими росіяни засіяли Дніпровський район, підірвався підполковник поліції. Його зараз госпіталізували з травматичною ампутацією правої стопи. І зараз також є, йде обстріл саме Херсону.
Володимир Зеленський запровадив санкції проти бізнесменів Тімура Міндіча та Олександра Цукермана. Відповідний указ з'явився на сайті глави держави. Серед запроваджених обмежень, зокрема, блокування активів, заборона на виведення капіталів з України, повне припинення торговельних операцій і транзиту ресурсів, заборона участі в приватизації та оренді держмайна, повна заборона придбання земельних ділянок, а також заборона публічних закупівель та оборонних контрактів. Санкції запроваджено на три роки, окремі обмеження безстроково. Я нагадаю, Тимур Міндіч та Олександр Цукерман є фігурантами справи про масштабну корупційну схему розкрадання коштів у сфері енергетики. Є С виділяє Україні майже шість мільярдів євро нового траншу прямої бюджетної допомоги. Про це сьогодні заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу в Європарламенті. За її словами, мета траншу – підвищити вартість війни для Росії та посилити тиск на Кремль, аби змусити його сісти за стіл переговорів. Фон дер Ляєн наголосила, що підтримка є критичною, адже наслідки війни вже помітні в російській економіці. Кошти виділяють у межах ініціативи І Ар Ей. Окрім цього, Є С підтвердив фінансові зобов'язання на наступні два роки. Нагадаю, ініціатива І Ар Ей – спільна програма держав джі сім, спрямована на підтримку України. Її суть полягає в використанні прибутків від заморожених російських активів для погашення кредитів, які держави-членкині джі сім надають Україні. Загальна сума програми – п'ятдесят мільярдів доларів. Як використати заморожені російські активи для підтримки України, обговорюють у Брюсселі міністри фінансів Є С. Але рішення гальмується через позицію Бельгії. Більшість коштів, близько ста сорока мільярдів євро, зберігаються у бельгійському фінансовому репозиторії «Євроклір». Брюссель висловлює занепокоєння через відсутність чітких альтернативних механізмів і можливі юридичні ризики для власної фінансової системи. Міністр фінансів Нідерландів Елко Хейнен закликав Є С врахувати позицію Бельгії, але водночас наголосив, Євросоюз має знайти спосіб перерахувати кошти Україні якнайшвидше.
First of all, it's very important that Ukraine keeps having support from uh, Europe.
Дуже важливо, щоб Україна і надалі отримувала підтримку від Європи.
Uh, it's uh, under daily attack uh, from Russia, and it's in our own security interest that we keep supporting Ukraine.
Вона щодня зазнає атак з боку Росії. Москва загрожує Європі багато в чому. Не дозволимо довести нас до божевілля. Йдеться про тривоги бельгійського народу, нам потрібно уважно прислухатися до них.
And, and that can be through or, uh, or uh, bilateral uh, loans or uh, grants, or through looking at the frozen assets.
І треба подумати, як із цим впоратися, щоб звільнити ресурси для підтримки України.
Uh,
Сполучені Штати майже вичерпали можливості для нових санкцій проти Росії. Відповідну заяву зробив держсекретар США Марко Рубіо. Після зустрічі міністрів джі сім у Канаді він заявив, що Вашингтон нині зосереджується на дотриманні вже чинних обмежень, оскільки особливо вже нема на що накладати санкції.
Yeah, a couple points. The United States has reasons why we have those assets in the region that intelligence and action, and obviously I won't go into detail.
І додав, що потенціал для тиску на Кремль зберігається у європейських партнерів, які можуть ефективніше протидіяти тіньовому флоту Росії, адже той використовують, щоб оминути нафтові санкції. Доходи Росії від експорту нафти знову падають. Причиною стали санкції, українські удари та зниження цін на енергоносії. За інформацією Міжнародного енергетичного агентства, в жовтні прибутки Р Ф від продажу нафти та нафтопродуктів скоротилися до тринадцяти мільярдів доларів. І це на понад два мільярди менше, ніж торік. За даними агентства, через атаки українських дронів на нафтопереробні заводи та трубопроводи Росія втратила понад сто тисяч барелів експорту щодня. Загальний обсяг постачання нафти впав до майже семи з половиною мільйонів барелів на добу. У Черкасах медики швидкої навчають правоохоронців та військовиків надавати домедичну допомогу. Цей проєкт обласний центр екстреної допомоги розпочав ще три роки тому, і за цей час курси підготовки закінчили понад десять тисяч силовиків. Тепер здобуті знання вони застосовують не тільки на фронті, а й у повсякденні.
Як ви думаєте, на яких етапах після курсу зможете бути вже залучені безпосередньо ви?
Із такого запитання медик черкаської швидкої Євген починає кожне заняття курсу домедичної допомоги. Він не тільки лікар-практик, а ще й сертифікований інструктор. Сьогодні його курсанти – працівники судової охорони. Свого наставника вони слухають уважно і виконують всі його вказівки.
За безпеку оцінили, можливо, десь якісь дроти.
Так, оцінив. Так. Ні, наче нічого.
Наче безпечно, так?
Так, безпечно.
Так курсанти беруться за вправу серцево-легеневої реанімації, тренуються на макеті зі спеціальним медичним приладдям для відновлення дихання. Хоча носити такий мішок амбу з собою не обов'язково. Достатньо компактної плівки клапану.
Один, два. І чим швидше знову повертаємось до компресії. Часто зараз люди носять з собою вже обладнані аптечки, і там завжди обов'язково в переліку, так, обладнання, яке в ній є, обов'язково завжди буде ця плівка клапан.
У нас на службі також такі ми застосовуємо на всякий випадок.
Да?
Офіцер судової охорони Євген Ободовський закінчив схожі курси три роки тому, але зараз вирішив відновити уміння і знову записався. Переконаний, у воєнне лихоліття здобуті навички важливі не тільки на службі.
Були випадки, коли людям ставало зле, і саме уроки першої медичної допомоги нам ставали в нагоді. Тобто це, знаєте, не про отримання якогось додаткового сертифіката, а про отримання навичок, які в житті, в побуті можуть врятувати комусь життя.
Має бути ось так складений, щоб цей хлястик у вас був на цю сторону, щоб легше було ним користуватися.
А ось учасники беруться до однієї з найголовніших вправ у домедичній допомозі – зупинки кровотечі. Майже всі вони вже мали вишкіл від черкаської екстренки та помилок усе ж таки припускаються.
Передавлюємо артерію, по якій йде кров, або одною рукою, або можна коліном.
Угу. То ви маєте бути впевнені, що таз не переломаний і не пошкоджений, що це не висококінетична травма.
Під час занять інструктор Дмитро поспішає виправити курсантів, аби ті не схибили у відповідальну мить. Потому ще раз пояснює алгоритм дій. На відміну від медиків екстреної допомоги і військові, і силовики набуті навички не застосовують щодня. І з часом уміння забуваються, тим паче в екстремальних умовах.
Більшість з них говорять, що в паніці вони не можуть зрозуміти, яка це кровотеча, і під час того, як накладають джгут, джгут може бути не потрібен, тому треба проходити навички і відпрацьовувати. Це тільки практика.
Для цього курси від екстреної допомоги й започаткували, запевняє директор центру. Люди мають не тільки здобути знання з домедичної допомоги, а час від часу їх оновлювати. За останні три роки тут побували вже понад десять тисяч військових, силовиків і цивільних громадян.
Це актуально, і я точно знаю, що у нас були вже зворотній зв'язок. Ми точно знаємо, що завдяки цим навичкам було врятовано не одну сотню життів. У нас застосування цих навичків, ну, на даний момент йде п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків в зоні, де йдуть бойові дії, п'ятдесят відсотків на мирній Україні, там, де немає бойових дій, але є і падіння з висоти, і поранення різного роду, і дорожньо-транспортні пригоди, і так далі.
Тому медики закликають кожного навчатись, адже це може врятувати не тільки ваше, а й життя рідних людей. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
О п'ятнадцятій годині будуть ще новини, ну а доти з вами буде Анна Камінєва.
Ми боремося за країну рівних можливостей.